Доброго дня, любі дітки! Ви вже знаєте, що після холодної зими прийшла до нас весна. І кожен день нас вітає наше улюблене яскраве сонечко. Воно гріє все тепліше і тепліше. Вже немає снігу і з'явилися перші весняні квіти, проліски. Ми вже з вами ліпили їх, а сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікацією. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ватні диски, ножиці, клей олівець і зелений фломастер. Спочатку беремо зелений фломастер і малюємо стеблинки для пролісків. Тепер беремо ватні диски і розрізаємо навпіл. Зараз ми все приготуємо. Тепер візьмемо зелений папір для того, щоб вирізати листячко. Складемо його гармошечкою. Ось у нас з вами вийшло, нам потрібно 3 листочка. Тепер візьмемо наш фломастер і отак їх трошки закрутимо. Отак.
Готово. Зараз ми почнемо приклеювати. Візьмемо олівець, намажемо клеєм наш папір і приклеїмо наші диски. Отак. Тепер візьмемо листячко, намажемо його. І теж, намащуємо клеєм не до кінця листячко. Тепер будемо вирізати підсніжники. Беремо диск, складаємо його навпіл, беремо ножниці і ножицями вирізаємо пролісок. Розгортаємо. Ось такий пролісок у нас вийшов. Тепер беремо за серединку, і він у нас отакий гарний, гарний вийде. І намалюємо зеленим фломастером квітоніжку для проліска. Все. Тепер намащуємо папір, приклеювати наші проліски до стеблинок.
Ось така аплікація вийшла. Я буду чекати ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення!